Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 114 заняття на тему «Закон всесвітнього тяжіння, сила тяжіння і прискорення вільного падіння». Сьогодні ми з вами розберемо нову тему, я сподіваюся, вона стане для вас зрозумілою та цікавою. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду нової теми, не забувайте підписуватися на канал, проявляти на ньому активність, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Адже саме так канал може розвиватися, і ви таким чином надаєте мені додаткову мотивацію на подовження моєї діяльності. Значить, дивіться. Як я вже сказав, закон всесвітнього тяжіння. З цього можна зробити висновок, що усі тіла у Всесвіті взаємодіють між собою. Яким чином це відбувається? От дивіться. Місяць обертається навколо планети Земля. Земля обертається навколо Сонця разом зі місяцем. Ми ходимо по планеті, і ми не улітаємо у відкритий космос. Тобто це каже про те, що в Всесвіті існує таке поняття, як закон всесвітнього тяжіння. Давайте розберемо це більш детально. Насправді дослідів, як це довести, було дуже багато. Дуже багато вчених, мислителів з усього світу намагалися довести і, головне, відкрити цей закон всесвітнього тяжіння. Але не всім це вдавалося. І вчений, якого ви вже знаєте, Ісаак Ньютон, ми вивчили три його закони взаємодії. І, значить, він, коли був такий день, коли він знаходився у саду, і він побачив, як із дерева падає яблуко. І він трішки подумав, поміркував і запропонував такий варіант. А що якщо, і так як яблуко падає на землю, то земля, відповідно, його до себе притягає. То, можливо, і місяць навколо землі обертається таким чином, що й місяць земля притягає. І з цього він починав вже робити висновки, що існує таке поняття, як всесвітнє тяжіння або ж гравітація. Тобто, взагалі, усі тіла взаємодіють одне з одним. Припустимо, люди з людьми, вони також притягуються. Якщо я, наприклад, тримаю оцей маркер у руці, він також має певне гравітаційне поле, як і я, тобто він також певним чином зі мною взаємодіє. Але ж розміри тіла людини порівняно з розмірами маркера, вони відносно не настільки вже й великі. Тобто, ну, маркер важить грамів 50, ну і людина там в залежності від того, яка, тобто середня там кілограмів 80 і так далі. Тобто це не дуже великі різниці маси. А от якщо порівнювати, припустимо, людину і планету, то різниці маси надзвичайно високі. У такому випадку ми можемо відчувати саме гравітацію. Значить, тепер дивіться. Давайте дамо саме визначення гравітаційної взаємодії. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється у їхньому взаємному притяганні один до одного. Тобто, ще раз, усі тіла у Всесвіті притягуються одне до одного. Лише залежність від того, яка це взаємодія і гравітація, чи сильна, чи слабка. А залежить це все від розмірів тіл і від відстані їхніх між одне одним.
Значить, дивіться, як я вже сказав, потрібно, щоб відрізнялися маси. Припустимо, маса людини і маса планети. У такому випадку ми зможемо побачити гравітаційну взаємодію, тому що маси різняться. Якщо ми візьмемо, припустимо, підручник чи маркер, у такому випадку маси не надто сильно різняться у стільки разів, аби ця гравітаційна взаємодія була помітна, і її побачили сучасні прилади. Тепер дивіться, кожне тіло має гравітаційне поле, тобто кожне тіло здатне притягуватись. Тепер з приводу закону всесвітнього тяжіння, який сформулював Ісаак Ньютон. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. І ось ви можете спостерігати формулу. Тобто сила тяжіння дорівнює. Оце літера Ж – це гравітаційна стала, і дорівнює вона 6,67 помноженими на 10 у мінус 11 степені ньютон на метр квадратний ділений на кілограм. Значить, тепер дивіться, про що ще тут треба сказати. Як виглядає ця формула? Ось ви можете побачити. Гравітаційна стала помножити на масу першого тіла, на масу другого тіла і поділити на відстань між ними у квадраті. Давайте перейдемо до розгляду подальших розділів цієї теми. Ну і тепер обговоримо межі застосування закону всесвітнього тяжіння. Тобто, де закінчуються межі, де може застосовуватися закон всесвітнього тяжіння і, відповідно, за яких умов він застосовується. Значить, дивіться. Аби можна було застосувати закон всесвітнього тяжіння, у нас має відбуватися наступні умови. Розміри тіл, які ми перевіряємо на оцю гравітацію, мають бути нехтовно малими порівняно з відстанями, і ці тіла можна буде прийняти за матеріальні точки. Ну, припустимо, у даному випадку можна взяти нашу планету Землю і, скажімо, Сонце. Відстань між ними значно велика, і у такому випадку, коли Земля обертається навколо Сонця за своєю орбітою, то, відповідно, у такому випадку ми можемо Землю і Сонце прийняти за матеріальні точки. У такому випадку наші розміри, точніше не наші, а розміри Сонця і Землі не надто важливі, тому що відстань у багато разів перевищає розміри їхніх радіусів і так далі. Тепер тіла мають мати кулясту форму і сферичний розподіл речовини. Ну, тобто куляста форма, як наша, припустимо, планета або Сонце, тобто вона схожа на кулю, і таким чином закон всесвітнього тяжіння може відбуватися. Значить, дивіться далі. Одне з тіл куля, розміри та маса якої значно більші, ніж розміри тіла, яке перебуває на поверхні цієї кулі або на відстані від неї. Тобто, от знову ж таки, мій приклад з людиною та планетою. Коли людина знаходиться на планеті, порівняно розміри людини не надто, точніше, надто сильно відрізняються від розмірів планети, тому і відбувається закон всесвітнього тяжіння.
Значить, а тепер давайте дамо визначення саме силі тяжіння. Що називають силою тяжіння? Це сила, з якою Земля або інше космічне тіло притягує до себе інші тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Тобто, аби розрахувати силу тяжіння, нам необхідно взяти гравітаційну сталу, чому вона дорівнює, я сказав на початку уроку, помножити на масу тіла, що перебуває або на планеті, або на відстані певній від неї, взяти масу планети і поділити на радіус цієї планети. Це за умови того, що тіло знаходиться на самій планеті. А от якщо ж тіло знаходиться на певній відстані від планети, ну, припустимо, ось планета, і, скажімо, супутник навколо неї літає, то у такому випадку формула така сама, але треба ще додати відстань. Тобто ми беремо відстань радіуса Землі від центра до планети і від самої планети до цього тіла. Ось у нас, відповідно, радіус планети і відстань від самої планети до цього тіла. Ну, тобто, по факту, відстань від центра до цього тіла. Тобто дві формули. Це вам треба розуміти. Ну і давайте обговоримо, що називають прискоренням. Значить, тепер, що називають прискоренням вільного падіння? Давайте дамо визначення. Значить, прискорення вільного падіння – це рух тіла лише під дією сили тяжіння. Тобто, пояснимо, що це таке. Але для початку напишемо формулу для обчислення прискорення вільного падіння. Аби знайти прискорення вільного падіння, зверніть увагу, що це є векторною величиною, тому що воно має певний напрям, напрямлено вертикально донизу, так? Аби знайти прискорення вільного падіння, треба силу тяжіння поділити на масу. І, відповідно, є ще одна формула. Аби знайти прискорення вільного падіння, необхідно гравітаційну сталу помножити на масу Землі і, відповідно, поділити на відстань від центру Землі до тіла, яке прискорення вільного падіння, до якого ми хочемо розрахувати. Значить, тепер дивіться, прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Ви можете посперечатися. Ну, а якщо, наприклад, ми підіймемо важку гантелю і легку там якусь пушинку, то, відповідно, гантеля впаде швидше, ніж ця пушинка. І так, тут ви будете праві, але ж треба враховувати оце, що прискорення вільного падіння – це рух тіла лише під дією сили тяжіння. Але ж коли ви кидаєте гантелю і цю пушинку, то на тіла діє ще така сила, як опір повітря, так? Тобто, коли летить пушинка і гиря, то, відповідно, ця гиря буде долати опір повітря набагато швидше, тому що в неї більша маса. Але ж прискорення вільного падіння – це коли тіло рухається лише під дією сили тяжіння. Якщо створити такі умови, аби тіло рухалося лише під дією сили тяжіння, то у такому випадку тіла будуть падати однаково за часом. Тобто і важка гиря, і легка пушинка. Значить, тепер прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, про що я вам тільки щойно відповів. Ні швидша висота над землею, то менше прискорення вільного падіння. І так це дійсно. Ніж більше ви будете віддалятися від планети, то вона менше вас притягуватиме. Але ж, аби прискорення вільного падіння зменшилося хоча б на 0,3 метри на секунду у квадраті, необхідно підійнятися на висоту, яка дорівнює десь 100 км. Тобто це надто високо, навіть літаки так не літають. Значить, тепер дивіться. Прискорення вільного падіння на нашій планеті дорівнює приблизно 9,8 метрів на секунду у квадраті. Тобто, якщо, наприклад, щось кинути, то воно буде наближатися до Землі із такою швидкістю. Але ж тут ще треба враховувати, що планета Земля, вона являє собою форму певного геоїда і являє собою магніт, природний магніт. І таким чином можна зробити висновок, що якщо ви пам'ятаєте теми про магніти, то найсильніша дія магнітів на полюсах, на північному і південному. Так само і наша планета на полюсах буде мати найбільшу магнітну силу. І найменша магнітна сила буде на екваторі. Тепер, що ще? Напевно, все з приводу цієї теми все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями, поширювати посилання. Також розміщайте посилання на це відео урок у своїх соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі, допомагайте мені поширювати мій канал і, відповідно, надавати додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Дякую за увагу, очікую всіх на наступному уроці.